Вітаю вас! Сьогодні, знаходячись у Крюкові, ми бачимо будинок купця Чуркіна. Яка його історія, нам розповість відомий краєзнавець міста Євген Дмитрович Бергер.
І так, ми знаходимося біля архітектурної перлини нашого міста, будинку купця першої гільдії Чуркіна. Ну, що треба сказати? Купці старообрядці взяли глибокий слід в історії нашої країни, як в економіці, так і в мистецтві, скажімо. Третьяківська галерея була створена зусиллями братів Павла Сергія Третьякова. Перший автозавод був збудований купцом старообрядцем Рябушинським. Далі була мануфактура трьохгорна, володар Прохоров, 6 тисяч працівників працювало. Далі, коли Гулак-Артемовський поставив оперету «Запорожець за Дунаєм», приписано було бути тільки в Петербурзі, коштів тут не було. За кошти Морозова, значить, тут поїхала і дала цю прем'єру. Таких прикладів може пройти дуже-дуже багато. Наш земляк Чуркін не відставав, так сказати, від своїх одновірців. Значить, в районі колись 9-ї школи був приют для дітей, то приюту вже будинку нема. Далі, у 1910 році збудував приют на теперішній вулиці сержанта Мельничука, колишня Чкалова, де зараз знаходиться ПТУ-26. Далі збудував залізничний вокзал, який згорів в кінці 80-х років в результаті пожежі. Далі будував дві захисні дамби, східну і західну, проти паводків. І завіщав після смерті 35 тисяч карбованців. Далі у церковні свята, вихідні дні влаштовував безкоштовні обіди для бідних і жебраків. Ну, а після революції, яка була історія цієї будівлі? Тут був кінозал, був швейний цех, був клуб з назвою «Одеон». Що це означає, я й сам і не знаю. Був райвідділ міліції. Навіть було то приміщення районної ради було в цьому приміщенні. Була технічна бібліотека. В кінці кінців тут був Авальбанк, який припинив своє існування кілька років тому назад. Зараз, на жаль, це приміщення пустує, нема господаря.